Так, всім привіт на прийомці. Якась така приблуда є. Не видно ржаве. Щось міряє. Тяжке йо-моє. Є от такі грузи. Не знаю що, ну. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, 10 штучок є. Так. Мілочовки. Так, є ще такі фільтри. Такі, такі. Моторчика вирізали, спалили. Ще повинен цілий бути. Така лебедка чітка. Вот така є. Вон станки, скільки ще шлангів на гідравліку є, ну не знаю, може десь заїду, зніму, буде час. Нормальні шланги для. БТшечка есть. БТшку роздірбанили, бля. Все, що можна. Вон і книжки віруючих, все. Шланг соляру тягнути. Метр. Такі пластини є. Двойні.